Такий вигляд має територія одного з фермерських господарств селища Краснопілля після вчорашньої атаки російських військових. О 17-й годині, розповідає завідуючий виробництвом, звідси пішли працівники, а близько 17:20 на підприємство скинули дві керовані авіабомби.
Я знаходжусь якраз поруч, знаходився, і був звук шелеста. Великий шелест, і тоді пішли взриви один за одним. Ми охорону на даний період зняли, тому що в зв'язку з військовим положенням ночі тут ніхто не знаходиться. Силоса зазнали, сушильний комплекс, два складських приміщення, холодний склад, ну і також гаражі. Зруйновано практично все господарство.
Внаслідок влучання поранень зазнали працівники двох магазинів, які розташовані напроти фермерського господарства. Наталія розповідає, вчора на зміні була її колега.
Ну, це трапилось дуже швидко, вона встигла відійти від вікон, відскочити в кладовку, тому вона не отримала таких травм, може, тілесних, але ж отримала інші травми, то вона зараз в лікарні.
А який її стан?
Ну, поки що треба лежати. Таке.
А яких руйнувань зазнав сам магазин?
Криша, вікна, двері, товар, який був, стояв.
Це інший магазин, де ударною хвилею зруйнувало дах, вибило вікна. Ірина в момент влучання була у себе вдома.
У 5 з копійками, не знаю, регіон нас предупредив, що Краснопільська громада летить КАБ. Я дитину в чотири стіни. Минутка пройшла, вона як дасть, як дасть.
Була на робочому місці отут ось. Випало, виходить, скло, нас знесло з дівчиною хвилею. Два вибухи були напроти. Ну, не знаю, чудом остались живі. А наш директор зазнав поранень у лікарні, а ще одна дівчинка, що зо мною була, ось, ну, в неї локоть, виходить, тільки.
Голова болить, ухо не чує, локоть дуже збитий, два пальця не чує, ну як, болять.
Ударна хвиля вибила вікна та пошкодила фасади в будинках людей, що розташовані довкола місця влучання бомб.
Как раз була у хаті в кухні, ну, у хаті була. Внук кричить: "Бабушка, тікаємо, летить бомба". Я ж тільки схватила світер, бо роздіта була. Вискакую на середній площадці, я на второму етажі живу, на середній площадці бабах, краснота, і я в угол утулилася і кричу: "Галя, ти живая? Галя, ти живая?" Мене коси і все.
І от воно все як посипалось, як поторохтіло. І я бігом, бігом тоді вже на вулицю сповзла, а внук успів вискочить. Я кричу: "Де ти є? <laughs> Діточка, де ти є?" А він біг, упав і уші заткнув.
Загуділо, ну ми отам, я аж під лісом живу там. Це страх Господній і все. Загуділо, затріщало і вибух. Один і другий. І все. І одна біда. Скільки біди і за що?
Загалом, за інформацією обласної військової адміністрації, у Краснопільській громаді пошкоджені 7 нежитлових приміщень, адмінбудівля, 2 магазини, 2 двоповерхових багатоквартирних житлових будинки і 5 домогосподарств. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Сумщина.